У Бердичеві буде власний розсадник дерев. Нещодавно його заклали на території еколого-натуралістичного відділення Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Там розчистили ділянку площею у пів гектара і визначились із породами, що їх краще висадити. Фахівці вирішили, що не варто брати плодові дерева. У відкритому ґрунті на території міста вони можуть стати спокусливою принадою для перехожих.
Досить багато є таких людей, які знищують їх. Знищують, виломлюють, виривають для посадки в себе на садибах. На засіданні виконкому міської ради поставлено завдання створити розсадник декоративних рослин для озеленення міста. Ми вивчили умови на території нашого відділення, і наші умови підходять для вирощування даних порід дерев. Ми думали хвойні, але хвойні – це дорого і вони досить довго ростуть. А ось такі, як сьогодні ми садимо, це дуб червоний і черемха. Це найбільш такі витривалі породи, які швидко приймаються, які не потребують такого дуже щепетільного уходу за собою і швидко ростуть.
Для посадки привезли 4,5 тисячі саджанців черемхи та дуба червоного. Місію закласти розсадник доручили дев'ятикласникам з 11-ї школи. Вони відвідують гуртки еколого-натуралістичного відділення. Більшість опитаних саджальників таку роботу виконували вперше у житті.
Раніше то не доводилося. Ну, нас сюди школа позвала. Ну і добровольно согласилися.
Ну, працюється, <laughs> ну, не дуже холодно. А так?
А фізично праця важка?
Та ні, не дуже.
Раніше тобі доводилося таке робити?
Ні.
Почуття школярської гордості і відповідальності за виконувану роботу дещо псувала погода. Вітер та холод ускладнювали волонтерам роботу.
Вітер сильний. І ранком дощ був, болото куча, заважає. Земля не тверда, вона мокра, болото. Так що грузнеш тяжко.
За молодими деревцями доглядатимуть працівники та гуртківці еколого-натуралістичного відділення. У разі потреби розсадник будуть прополювати. А за 2 роки, коли дуби та черемхи підростуть, їх можна буде висаджувати на території міста і таким чином робити Бердичів зеленим, квітучим та затишним.